Знов вітаю всіх, хто дивиться це відео. Зараз коротенько розкажу взагалі про юпака, шо і як, чому саме так. Значить, оцей двигун — це двигун від Honda CB 400N. Він, як заявляє виробник, 43 кінських сили. Воно так і є. Єдине, що була німецька версія, вони обмежували до 27 кінських сил там за рахунок розпредвалу, тому що у їх там за законом були обмеження по податках. Тепер про колеса. Чому саме такі колеса? Значить, пояснюю. От бачите, вони за візерунком вони однакові. Передні, задні. Ну і така сама історія, значить, з колясочним. Ну, чому? Тому що, чому саме Suzuki, колеса від Suzuki? Це не тому, що мені так захотілося. Справа в тому, що у нас вносяться дані про гуму, вносяться у техпаспорт. У мене за техпаспортом передні 19, задні 18. А знайти такі диски, щоб вони відповідали розміру і, ну, щоб вони мені ще й подобались хоч трошки, фактично нереально, тому що більшість мотоциклів вже десь після 90-х років вони йшли на 16-17 гумі на дисках. Якщо ні, то це, скажімо, треба було ставити диски від якихось кросачів, і там теж не все так добре. Тобто у Хонди на гальмівних дисках, ну, в тих роках майже нічого нема, все з барабанами заднє. Я хотів задні гальма на дисках, тому це Suzuki. Тут ще про гондівський двигун, як бачите, він попереду. У нього кріплення майже таке саме, як у їжака. Тому, скажімо, скажу так, що це був один з основних мотивів, чому я саме зупинився на цьому двигуні. От він 400 кубіків, 350 у юпака. Ну, десь вони ще і подібні навіть за формою, тому це, ну, це була така низка, скажімо так, факторів, які я обрав для саме цього двигуна. Та це ось для порівняння, це хондівські колеса. Ну, теж бачите, скажімо, обирав так, щоб в тому числі і цю модель, тому що щоб воно ще виглядало непогано. На попередніх відео це видно, але зараз вони вже на пенсії. Ось стоїть ще один донор. Тобто можна було б зробити ще одного юпака. Все для цього є. Там далі Ось він, ще один двигун стоїть. От, безлад у гаражі, тому що коли щось роблю, у мене дуже мало часу для цього. Не прибираю потім, тому що або треба щось робити, або потім прибирати. Потім, як буде натхнення, поприбираю. Ну, це ось лежать залишки робочих моментів. От, якщо хтось думає, що там карбюратор таке інше, воно все просто. Ні. Оце зараз не знаю, що буде видно, не хочу. От. Це тут у мене звалище. Оце звалище карбюраторів. Це спробував, дивився, робив. От бачите, що тут є. Це два рідних, ото нижче сузівський. Оце, ні, то нижче не сузівський, то нижче хондівський з 500-ки. Оце сузівський. Он трошки я їх розширював, бо не співпадають по дистанціям між циліндрами. Ну, це, ну і он, бачите, грався з колесами, з гальмами. От, <clears throat> коли б я знайшов ту трубку, що шукав чорну, ось вона тут. Там ще он електрики трохи, та вистачає всякого. Так що не думайте, що це все було так легко. Ну і хочу нагадати, що більшість роботи по відновленню його в оригінальному стані зробив мій однокласник, мій друг. От, а я вже доклався до того, щоб зробити його, ну, так, як він виглядає на сьогоднішній день. Ну, ось насмикав відро, ще відер з двоє лишилось. А, ну, то вже хай трошки пізніше. Тут з'ясували, що трохи тече олива, ну, треба поміняти ущільнювач є. І, мабуть, я таки поставлю 16-ту зірку. На 17-й він валить ого, але хочу поставити, мабуть, 16-ту. Буде ще огочніше. Ну і треба буде дві ланки викинути, бо он вже нема куди тягнути. Хоча ні, є. Це кожух так стоїть. Ну, спробую спочатку, бо це робилось під 18-ту зірку. От зараз 17-та вже відсунулась. Хочу поставити 16-ту. Ну, спочатку спробую, потім буде видно.